Ми всіх знаємо.
Да. Майстерчук Артем Анатолійович.
Костянтинович, він про мене не знає.
Ну я потім дадуть список.
А
Звичайний пасічник.
Пересідайся, по очереді.
секретар наш не знає, Таня, і що воно в протоколі написано.
Он Татьяна вас озвучить. Прийде знайомий.
Да.
І ще раз.
Майстерчук Артем Анатолійович, звичайний пасічник.
Звичайнісінький.
Звичайнісінький. Значить, ну багато тут говорили, всякі, я так коротко по Європі, як то кажуть. Значить, породне районування. Давайте на хвилинку уявимо, що це породне районування у нас запрацювало. Тобто, ми не завозимо Карпатку, де районується українська степова, і навпаки. Ну, з другої сторони, українська степова в Закарпаття не завозиться, мабуть. Карніка туди швидше завозиться. Але якщо зараз Карпатка, яка розсилається по Україні тисячами пакетів, маток, перестане, значить, заїжджати на більшу частину України, що відбудеться? Нажми кнопку. Відбудеться те, що при тому, що в Росію теж, ну, скажімо так, експорт трошки упав, правда? Значить, відбудеться те, що регіон, який працює, по суті, на розведення бджіл, він не буде мати куди дівати свою бджолу. Так? Значить, що відбудеться? Економіка регіону упаде. Затим потягнеться і економіки, тобто медопродуктивні пасіки, які ці пакети закупали колись, теж буде проблема. Тоді пасіки, які там 300-500 сімей в Закарпатті, у Львівській області, чи там де тримають на пакети. Що вони будуть робити?
Кочу.
Та ні, ну куди вони будуть кочувати? В гори хоч 500 сімей?
За тисячу кілометрів.
500 сімей в гори. Автоматично відбудеться, що автоматично ці люди, якщо вони захочуть далі займатися пакетним бджільництвом, вони будуть завозити українську степову.
А не дозволяє? Скорочення. Да, скорочення, да.
Яка проблема була в 2014 році, якщо ви не знаєте? Точно така проблема.
Не знаю.
Ви їх розпитайте, вони вам скажуть.
І ситуація. Тобто ми зараз, коли говоримо про план породного районування, копаємо або під одну, або під іншу сторону. План породного районування ніколи не працював і ніколи працювати не буде. Він не дійсний, він неможливий. Як може районуватися дві породи в одній області? Якщо з тої позиції виступати, що там от план породного районування там, для збереження аборигенних порід бджіл, ну це ж нонсенс. Тому що Карпатка в Вінницькій області вона там ніколи не була. Вона була в Закарпатті, в Карпатах, там, так? Це бджола західного регіону. Тому говорити про породне районування як про аборигенну бджолу, ну теж якби, трошки не те. Ми хочемо на даний момент, коли говоримо про план породного районування і вказуємо, що він повинен працювати отак жорстко, ми зараз прийдемо там. Я вас недаремно питав, скільки програма «Бімор» може зробити промірів. Ви уявіть в Україні скільки мільйонів бджолосімей, і ви хочете провірити бджолосім'ю, кожну бджолосім'ю, щоб там сиділа матка тої. Це нереально.
А ви як хочете.
Я розкажу, як я хочу. Ми не можемо, отакий вам тезис, ми не можемо, вірніше, ми хочемо Створити ізольовану державу в той час, коли ми не можемо створити навіть ізольовану область, тому що Закарпаття, те саме, яке працює на ну, по суті, як великий розплідник карпатської бджоли, і туди завозять. Ми не можемо створити одну ізольовану область. Але ми повинні створювати ізольовані облітники. От наша ціль. Нам не треба створювати ізольовану країну. Нам не треба казати медовому виробнику, яка в нього бджола повинна сидіти. Яку він захоче, таку хай собі посадить. Але ми повинні створити ізольовані облітники, які ті люди, які будуть хотіти займатися племінною справою, вони будуть мати свої генеалогічні, от казав Віктор про генеалогічні групи, да? Тобто пасіка, вона має обмежену кількість. Ну, насправді, якщо взяти вас, ви можете мати 10 тих груп чи більше. Я можу мати одну-дві групи. Але якщо Вася, Петя, один, другий, третій буде мати по одній-дві групи тих, і невеликі, 10-15 сімей. Але у нього буде можливість відіслати своїх молодих маток. Цю групу він протестував, вибрав покращувачку, відправив, вивів неплідних маток, відправив на облітник. Це все діло облетіло, до нього повернулося. Він працює своєю генеалогічною групою. Але трутня ми маємо декілька варіацій. Тобто вибирається із усієї нашої великої групи. По суті, ми працюємо як на одній великій пасіки. Тобто ми не працюємо кожен із 20 сім'ями, тому що з 20 сім'ями селекцію проводити, ну, якби неможливо. Але в той час, коли ми, якщо ми об'єднуємося, і якщо ми робимо спільні отакі ізольовані злучні пункти, відсилаємо туди своїх маток, ми можемо працювати, і ми сугубо будемо працювати по чистопородному матеріалу. Тобто, як ви не насичуєте територію, що б ви там не робили, дуже, дуже просто я навіть собі накидав там, дивіться, уявити ситуацію з насиченням.
Та ні, нереально. Ну, чим затримався? Як люди кажуть, ділиться мої матки, нас ми їх не
То, що ви казали, там, звести 300 пакетів чи там 300 відводків. Коли матка спарюється із десятком трутнів, якщо хоча б один трутень попадає нечистопородний, це нечистопородне спарювання, правильно? Тобто, теоретично стоїть 10 сімей чистопородних, одна нечистопородна, у нас 100% нечистопородних спарювань.
Група велика. А сусіда скільки стоїть?
Правильно? Тобто попадає, ну, математично, попадає тут. Якщо ми хочемо наблизитись до 50%, нам потрібно збільшити в два рази цю групу. Тобто на одну нечистопородну сім'ю повинно стояти 20. І так далі, рахуючи, збільшуючи пропорцію, ми доходимо до того, що для того, щоб отримати 97% чистопородних спарювань, при одній сім'ї нечистопородній повинна стояти група в 320 сімей чистопородних. Це математично все рахується. Звичайно, це математика. Це може бути плюс-мінус туди-сюди, але приблизно це так.
А як легіні з сусіднього села май файний, як свій?
Ну, майфайний то майфайний. Значить, на рахунок насичення я не рахую, я не знаю, хто як рахує, але я рахую, що це нереальний варіант.
Ну, але
І з насиченням працювати. Тому що при тому, зараз, Богдан, при всьому тому, що в нас ви поставили там 300 сімей і добилися цього 97 із лишнім відсотків, да?
Дайте зараз ще закінчу.
При всьому цьому ви ставите сім'ї різні. У вас це не одна генеалогічна група. Так? Тобто у вас це не сестринські сім'ї, у вас трутень там різноманітний. В результаті отримана комбінація у вас теж буде різноманітна. Тобто ви завезли туди, поставили там, грубо говоря, сотню маток, ця сотня маток буде вся різна. Про що це мова йде? Мова йде про те, що якщо ці матки, ви берете далі від них матеріал і виводите, ці всі матки дадуть різний матеріал в результаті. Ні про яку схожість у них мова не йде. Значить, що, до речі, я наведу цитату Рутнера. Ну, Рутнера, мабуть, всі знають, хто такий Рутнер.
Ну да.
Справа в тому, от його ця цитата мені дуже подобається, вона виражає, по суті, всю нашу ситуацію. Рутнер говорить, нередко, на російській мові, нередко рассуждает так. Мы находимся в области распространения пчел карника. Здесь все чистопородные, нам не нужны никакие случные пункты. В этом сказывается пренебрежение к одному из основных принципов селекции – контролю за материнским и отцовским происхождением. Из-за этого делается невозможным прогресс селекции. Таким путем, вероятно, можно вывести чистых краинских пчел, но не таких пчел, которые требуются в современном пчеловодстве. Техника разведения и селекционный отбор пчел, 52 страница, Рутнер. Тобто він говорить про нашу ситуацію. Ми хочемо створити ареали розповсюдження, чистопородна бджола, все. Но це ні про що, це ну, один механізм, який працює, це масова селекція в цьому випадку, правильно? Ні про яку індивідуальну селекцію мова не йде. А масова селекція, вона має обмежений ресурс, вона може працювати ефективно в декількох поколіннях. Там, да? Тобто це можна книгу Малкова «Племенна робота на пасіки» почитати, там це все описується. Нам для того, щоб вести якісну селекцію, потрібно контролювати не тільки маму, а й папу. Тобто ми повинні брати характеристики не тільки мами, а папу брати і Васю, і Петю, і Івана там, і всіх. Да? І в нас в результаті розброс. У нас повинен бути тільки один батько. Тоді, якщо в нас мама і батько один, в нас прогнозуємо далі, можемо отримати результати.
комбінація.
Так що із цього всього виникає те, що коли ми прив'язуємо до плану породного роювання селекцію чи збереження аборигенних порід бджіл, то воно не прив'язується. Не прив'язується воно. І якщо взяти ту ж саму, от, наприклад, ну ви смієтесь, да? Ну, взяти німецьку селекцію, яка сьогодні, ви про чехів говорили, про німців, скажімо. По суті, це, мабуть, німецькомовну, верніше, селекцію, да? Це і австрійці там і так далі. То це, мабуть, найкращі Зараз в світі примір, як повинна проводитися селекційна робота. Значить, зараз можливо, от Діма брав інтерв'ю професора Беніфельда, який в свій час створив систему Блюб.
Ну, як зразок, напевно.
Зараз, ну, із його репортажу я прямо зрозумів, що професор прямим текстом нам говорить, що хлопці, ми вас запрошуємо, але запрошуємо вас не з карнікою, а запрошуємо вас з вашими популяціями місцевих бджіл. Тобто з українською степовою і з Карпаткою. І з Карпаткою не як карнікою, а я, наскільки розумію, з Карпаткою як окремою популяцією, чи то карніки, чи то окремою породою, але в окремій групі. Тому що якщо заходити в систему Блюб із Карпаткою як з карнікою, це буде поглинання просто більшого меншим. В результаті у нас замість Карпатки, популяції Карпатка, стане популяція німецької карніки. Тобто, якщо нам зараз говорять, грубо говоря, хлопці, от ми вам даємо сидіння на Мерседесі рядом зі мною, сідай і поїхали. От якщо ми зробимо правильний вибір і зробимо ті кроки, які потрібно зробити для того, щоб увійти в цю систему, що ми отримаємо? Значить, селекція складається, ну, з багатьох факторів, але підбір, вірніше, відбір і підбір. Так? Тобто ми відбираємо. Відбор може робити, по суті, ну, мабуть, кожна людина, яка трошки почитав техніку відбору, схему, ту, як правильно оцінювати, і все, і ти її робиш. Це технічна робота, і не треба бути сім п'ядів во лбу і науковцем великим. Да? А от правильно підібрати — це вже питання зовсім інше. І от про саме підбір, ця система, що вона зробила можливим? Вона зробила можливим те, що німці стали селекціонувати системно великій кількості селекціонерів з малими групами. І люди, які селекціонують карніку, вони не обов'язково повинні розбиратися, як правильно здійснити цей підбір. Тобто, кого папу, маму обрати. Ну, грубо говоря, вніс дані свого тесту в систему, система йому допомогла в виборі того матеріалу, який для подальшої селекції. Скільки, ну, знову ж таки, це питання не безкоштовне, наскільки я розумію. Там теж є своя вартість, але ця вартість не така велика. Тому що у нас, наприклад, в Україні аналогів цьому немає. Друге питання друге в тому, що за нас робити цього ніхто не буде. Тобто саму роботу. Німці дають можливість, значить, використати їхню селекційну програму. Але повинні бути фактори, які дають можливість працювати з цією системою. Ці фактори, їх декілька. По-перше, це ізольовані злучні пункти. Штучне осіменіння або ізольовані злучні пункти. Нам потрібно 100% контролювати батька. Якщо, ну, штучне осіменіння, щоб теж, я якби ним займаюся, але вам скажу якби відверто, я би не ставив зараз на штучне осіменіння, якби, Всі фішки. Нам потрібно створювати ізольовані облітники. Проблема в тому, що ізольований облітник і штучне осіменіння мають свої переваги і недоліки. Якщо говорити про ізольований облітник, то в нього є недолік, великий недолік. Хоча там матки і дешевше виходять в результаті, да, чим штучне осіменіння. Но за сезон там можна поставити, ну, дві, ну, три максимум групи. Якщо в нас, наприклад, по українській степовій створити один ізольований облітник, то в сезоні ми можемо створити максимум три комбінації. Тобто малий вибір, в результаті чим менше комбінацій, тим швидше буде близькоспоріднене схрещування відбуватися, тобто швидше буде набуватися інбридинг. Треба більше комбінацій. Тобто Вася відсилає на один, Петя відсилає на другий і так далі. Тому а штучне осіменіння, воно може дати більше комбінацій. Ну, при цьому матки дорожчі, і питання в тому, в якості самого осіменіння, в якості ну, і операторів ШО і так далі. Да. Тобто тут є що над чим працювати, якби це все діло, воно тільки хорошо говориться, але насправді роботи там не початий край. Но його можна використовувати, і його треба використовувати. Тому що якщо нам потрібно, наприклад, закріпити якісь ознаки, ми можемо використовувати його для... Ну, не завжди твоя група сімей буде стояти на облітнику, але тобі треба закріпити якісь ознаки, значить, використати близькоспоріднене схрещення, ти можеш використати це штучне осіменіння. Крім того, не обов'язково, щоб ви особисто займалися штучним осіменінням. Можна створити також, і тут уже не важливо, в якій області України, де ця станція штучного осіменіння знаходиться, тому що їй ізоляції не потрібно. У неї трутень ізолюється або мітиться, або ізолюється там в облітник, в вірандах облітник і так далі. Тобто тут ізоляції не потрібно, і їх можна розмістити, ну, в тих місцевостях, де, до прикладу, не можна мати ізольованого облітника, і там людям, які там, наприклад, знаходяться, їм буде незручно відправляти маток десь далеко. Питання, до речі, от питання на рахунок пересилки, тому що якщо ми будемо відправляти ці нуклеуси, формувати ці нуклеуси, відправляти їх на ізольовані злучні пункти чи на штучне осіменіння, нам потрібно, хто би їх перевозив. От зараз Іван Михайлович наводив питання, якби домовлявся за це із новою поштою. Якщо нова пошта запрацює, це буде дуже добре.
Можна трошки часу, там хвилина дві, сформулюйте, будь ласка, якщо можете, в рамках це ваше перше, друге, третє, що ваше бачення по тому, що потрібно зробити, як
Добре. Значить, <laughs> ну, що треба зробити? Треба створити, значить, нам, по-перше, вже те, що говорили, якусь раду. Є декілька питань, по яких ми повинні, значить, напрацювати ці питання. Окремо входження в систему БЛЮП, якщо ми в нього входимо. От. Ну, ми між собою, в принципі, якби хто домовлялися, чим більше нас буде, тим буде краще. Значить, я рахую взагалі, Буде працювати, повинна працювати якась громадська організація, чи, ну, з кимось потрібно там працювати, якась офіційна особа. Це перше. Друге, значить, ізольовані облітники станції штучного осіменіння. Теж по них питання розробка, де їх розробити, як їх розробити, щоб вони запрацювали. Хтось повинен тим теж займатися. Третє, значить, ну, тепер рахуйте по екстер'єрним тим ознакам, якщо у нас Бімор буде працювати, він зможе це все осилювати, ну добре. Ну я рахую, що все рівно повинна бути не одна, а хоча б пара лабораторій. Теж тут питання на те, щоб...
Тобто система контролю повинна бути відповідна.
Да, повинна бути система контролю.
Система контролю, до якої довіряли всі.
Научимо. Научимо, передамо дані питання.
Да.
Ну, це не обов'язково система БІМОР, там
Я не хочу приватизувати цю
Далі,
генетичні
програму, вона буде доступна.
якщо ми входимо в систему BLUP, то автоматично ми отримуємо і їхню, значить, систему статистики, базу племінного матеріалу.
дослідження, все можна.
Так? Тобто ми свого створювати нічого не треба. Ну і треба створювати, мабуть, громадське якесь об'єднання тих матководів, я не знаю, чи то в спілці, як частина спілки, чи окремо. От. Ну, його треба створювати, щоб ми вже конкретно мали мову про що. Тобто це, якщо так дуже коротко.
Дякую.